Поліцейські викрили 55-річну одеситку у незаконних оборудках з психотропною речовиною. Правопорушниця вже має судимість за незаконне придбання та зберігання наркотиків без мети збуту, за що суд дав їй можливість виправитись впродовж року на волі. Втім, належних висновків вона не зробила і цього разу придбала та зберігала психотроп для збуту. В неї вилучено майже сотню згортків з метадоном. Протиправну діяльність жінки викрили співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області. Поліцейські затримали правопорушницю на Італійському бульварі одразу після того, як вона отримала на пошті товар із забороненим вмістом. Викликана на місце події слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції вилучила з сумки жінки 95 згортків з білою кристалічною речовиною. Вміст одного з них перевірили за допомогою експрес-тесту, що показав реакцію на психотропні речовини. Зі слів затриманої, в усіх згортках містився метадон. Крім цього, поліцейські вилучили у жінки мобільний телефон і чорнові записи, що мають інтерес для слідства. Речовини слідчі скерували на експертизу для підтвердження походження та встановлення ваги. Наразі поліцейські встановили, що партію психотропів жінка придбала в інтернеті і планувала збувати.
Наразі дії правопорушниці кваліфіковані за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Їй повідомлено про підозру у незаконному придбанні та зберіганні психотропної речовини з метою збуту. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Слідство триває.